Так, Вадька. Тут скосив. Територію скосив. Тут, а де машина стоїть, скосив. Все нормально. Тут все скошено. Стежечку ось о, попід забором зробив. Надо ж буде забор ставити, да? Надо буде ходити. Тут. А. І там Вадик теж скосив аж до кінця. Територія, ебать, ебать. Хороша. Ты шо? Хороша территория. Сюда бассейн. Джакузи. Да ты что? Как-то так. Сейчас скину тобі.